Україна сфокусована на отриманні запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Про це під час зустрічі в Києві з новопризначеним генеральним секретарем НАТО Марком Рютте заявив Володимир Зеленський. Також сторони обговорили план перемоги України, ситуацію на полі бою, потреби України в протиповітряній обороні та потреби бойових підрозділів на полі бою. Марк Рютте наголосив, що є відданим прихильником членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Ну і нагадаємо, що за даними Financial Times, президент США Джо Байден дванадцятого жовтня під час засідання у форматі «Рамштайн» у Польщі може ініціювати підвищення статусу заявки України в НАТО.
І з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад, ми продовжимо цю тему. Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Да, вітаю, шановні друзі, вітаю наші шановні глядачі.
Отже, наші очікування від цього двадцять п'ятого Рамштайну, який е, планується дванадцятого жовтня, на найвищому рівні. На вашу думку, наскільки це наблизить наших партнерів і до розуміння нашого плану перемоги, ну і, звісно, до важливих рішень про можливість далекобійних ударів по території Росії?
Ну, це те, що, це, що, те, що це буде нетиповий Рамштайн, і те, що від нього у нас вже є дещо завищені очікування або високі просто очікування, ну це абсолютно точно, тому що після анонсу самим Джо Байденом, тому що він буде виступати на цьому Рамштайні, а Рамштайн, ми чудово розуміємо, що і ініційований, і координується саме Сполученими Штатами. Стандартно його веде Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, ну зазвичай. Але враховуючи останній візит нашої делегації, нашого президента, відповідно до Сполучених Штатів, виступ на Генасамблеї, на Радбезі, величезну кількість двосторонніх і багатосторонніх перемовин, і, звичайно ж, на представлення плану перемоги як безпосередньо президенту США Джо Байдену, так і, відповідно, кандидатам, і Конгресу, і Сенату, і демократам, і республіканцям. І до того, відповідно, ціла низка перемовних процесів, яка відбулася по багатьом питанням, серед них по питанням так званої далекобійності, по можливості бити вглиб території Російської Федерації західною зброєю, то, звичайно ж, ну, очікування дійсно від цього Рамштайну серйозні. Також вже зрозуміло, що окрім президента Сполучених Штатів, там буде, скоріш за все, і наш президент, і ще багато лідерів.
Очікуємо ми, звичайно, прем'єр-міністра Стармера і, відповідно, можливо, президента Франції Макрона. Чому робимо особливий акцент саме на цих трьох персонах? Тому що саме ці лідери Франції, Британії та Сполучених Штатів передають нам, постачають нам дальнобійні ракети. В даному випадку це Атакамс, Storm Shadow і Скальп. І потрібно знову ж таки, мабуть, нагадати, хоча, я думаю, всі наші шановні глядачі давно знають, що формат Рамштайну, він дещо специфічний. Це така комбінація політичного компоненту, тому що представляють цю антипутінську коаліцію, яка зараз складає більше ніж п'ятдесят держав, міністри оборони зазвичай, але разом з тим вони завжди в комбіна-, в комбінації з керівниками штабів. Тобто Рамштайн – це не тільки про політичні рішення, про, скажімо, передачу зброї, да, перш за все по потребам, які виставляє Україна, але це вже, скажімо, проговорення конкретних елементів цієї допомоги від наших партнерів і виробництва, і В П К, і логістики. Ну, тобто це вже максимально спущення політичного, скажімо, рішення від лідерів, так би мовити, безпосередньо до тих людей, які будуть їх реалізовувати. В даному конкретному випадку, я думаю, що, скажімо, приїзд безпосередньо президента Сполучених Штатів буде пов'язаний з якимось не просто з черговим там траншем допомоги чи черговим, черговим озброєнням для України по старій номенклатурі. Я думаю, що буде і нова номенклатура. Я буду говорити зараз дуже обережно, тому що тут дуже важливо зараз не зглазити. Не так довго вже залишилося, буквально дванадцятого числа, дванадцятого жовтня буде відбуватись цей Рамштайн. Ну і, звичайно, ми всі тримаємо кулаки, щоб там було те, що ми так довго очікуємо, ця можливість бити західною зброєю по території Р Ф. Якщо казати про ложку дьогтю, зараз йдуть перемовини, наскільки я розумію, з інсайдерських, знову ж таки, джерел, не підтверджених, по, є діалог по атакамсам, тому що це дуже серйозна по потужності зброя, це балістика, і Сполучені Штати, Джо Байден, оскільки він все ж таки командний гравець, демократ, десь вони побоюються з однієї сторони давати повноцінний такий дозвіл по атакамсам, а з іншої сторони Байден являється таким драйвером по постачанню і других ракет, тому самому Storm Shadow, в яких є американські компоненти. Тобто потрібно якимось чином так зробити, щоб не нашкодити, можливо, виборчим перегонам, підсилити позицію, ну я зараз про Байдена перш за все, Камали Харріс як кандидатки від демократів і не дати безпосередньо Трампу як основному опоненту використати десь якісь, можливо, ескалаційні аспекти з боку Російської Федерації, яка вже, яку, які вже частково анонсував, в тому числі Путін, як чергові там якісь нікому вже не потрібні червоні лінії. Тобто суть наступна – показати силу, про що казав наш президент Володимир Зеленський, через силу посилити позицію України і країн Заходу в будь-якому діалоговому процесі і зробити, щоб політичні цілі, які поставив Володимир Путін своїй армії вийти як мінімум на кордони Донецької та Луганської області, просто зробити неможливими. Якщо буде відповідний цей дозвіл по так званій далекобійності, то ці політичні цілі, скоріш за все, будуть недосяжними, що має підштовхнути з позиції сили Путіна до діалогової позиції, вже значно адаптованішої до реалій. Виразимось так.
Знаєте, Олексію, я часто думаю, а чому не, не піти простішим шляхом, ну, там, із певними видами озброєння і зробити, як це роблять росіяни із тими ж шахедами, да, які вони там їм вивозять із Ірана і
Гарантія.
називають гераню. Та? Ми можемо те саме зробити з атакамсами, назвати їх атаманами, просто наліпку свою наліпити і е, бити туди, куди нам треба. Але коли ми все ж таки говоримо про дозволи, ви розумієте, що, що саме впливає на рішучість, а саме на це сподівається президент України Володимир Зеленський, та, чи говорячи про очікування від сам, від Рамштайну, який відбудеться дванадцятого жовтня, що впливає на рішучість Байдена?
Дивіться, давайте буквально ще два слова. Я глибоко переконаний, що західні партнери по ініціативі України, звичайно ж, уже внутрішні рішення для себе прийняли. Про це, до речі, частково натяками казали і Лемі, міністр зовнішніх справ Британії, коли він разом з Блінкеном приїжджав в Київ і мав також діалоговий трек з нашим президентом. Потім в них була зустріч на рівні лідерів, і після того прем'єр-міністр Стармер сказав, що вони прийняли сильні рішення, по, в тому числі по питанням далекобійності. Це приблизно, да, приблизно пряма мова. Тобто, мені здається, суто політична та технічна сторона цього питання, вона базово вже проговорена і, скажімо, елементи техніки також вже погоджені. Я думаю, що перш, перше питання, яке стоїть зараз перед президентом Джо Байденом, це питання, перш за все, електорально-політичне, тому що до виборів в Сполучених Штатах залишається місяць, політична кампанія переходить в надзвичайно гостру стадію. І тепер, давайте скажемо відверто, да, от дванадцяте жовтня, це вже досить близько буде до виборів, залишиться, ну, десь приблизно трошки більше, ніж пів місяця. І дійсно, це може стати таким певним силовим дипломатичним бустом для кандидатки від демократів Камали Харріс. Це дуже така технологічна, як на мене, історія. Тобто спокуса в демократів і в Байдена, відповідно, дати таке політичне рішення, я глибоко переконаний, що є. Тому це не тільки тому, що прислухались до України і, скажімо, йдуть на такі конструктивні бесіди, але і тому, що їм вони також знаходять для себе в цьому вигоду. Направду, це дуже правильна, це дуже вивірена позиція з боку, в тому числі і нашої дипломатії, щоб показувати не тільки на справедливу сторону війни, не тільки на те, що всі мають нам допомагати, тому що це забезпечення світового порядку, збереження там статуту Організації Об'єднаних Націй, а знаходить і ті важелі і плюси, які для себе будуть сторони, в тому числі, шукати. Але є і ризики, є ризики того, що таке рішення сильне, дійсно сильне, можливо, і переламне рішення, як про далекобійність, може як, по суті, привести Камалу Харріс до Білого дому в овальний кабінет, оскільки, ще раз підкреслю, до виборів, до дня виборів залишається не так багато. Але разом з тим, якщо десь процеси підуть неконтрольовані, розбалансовані, то це може дати аргументи, відповідно, для Трампа. Тому це рішення максимально має бути проговорено зі всіма партнерами у разі, відповідно, і прораховані всі можливі варіанти. І прийнято максимально інклюзивно. І, до речі, ця та сама історія, чому, як на мене, воно розтягується в часі. І чому не дали британцям, як завжди, бути в цьому першими. Для того, щоб одночасно ці рішення прийняли не всі три країни, які постачають нам далекобійну зброю. І це зі свого роду також зменшить рівень політичної навантаженості. І важливий фактор: росіяни мають звикнути до цієї думки, що Україні так чи інакше дадуть цей політичний дозвіл. Пам'ятаєте, Пєсков вже ж заявив там декілька тижнів тому, що Україні, скоріш за все, цей дозвіл дадуть. Ну так от, чим більше розтягується в часі, тим більше самі росіяни звикають до цієї думки, і, відповідно, тим менше вони будуть нервувати з приводу, відповідно, такого рішення, або від них, в тому числі, будуть очікувати якоїсь публічної, жорсткої ескалаційної відповіді.
Ну, власне, та розуміння у них, у цих знервованих росіян, воно е, буде відбуватися чим швидше, чим влучніше ми будемо розбивати, зокрема, і їхні спиртзаводи, як це е, зробили наші дронами на Білгородщині. Дякуємо, пане Олексію, вам за відповіді, за те, що долучилися до ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.